Від насіннячка до гарбузки. Написала Венді Пфеффер, проілюстрував Джеймс Грем Хейл. Коли весняні вітри нагрівають землю, фермери висівають багацько гарбузового насіння – сотні. Кожна така гарбузова насінинка перетворюється на крихітну рослинку, на дитинку гарбузенятко. Під землею, вкриті темним вологим ґрунтом, маленькі гарбузенята починають рости. Коли рослинка підростає, насіннячко тріскається і розкривається, з нього проростає стебло, а коріння вкопується глибше. Усередині коріння є трубочки. Вода рухається по цих трубочках так само, як сік по твоїй соломинці. Менш ніж через 2 тижні після посадки крізь землю пробиваються зелені пагони. Ці пагони виростають у крихітні саджанці. Два листочки, які називаються насінневими, розгортаються на кожному стебельці. Вони тягнуться до сонечка. Сонячне світло дає цьому листю енергію для виробництва їжі. Як і нам, рослинам для росту потрібна їжа. Але ж рослини не їдять їжу так, як ми. Їхнє листя виробляє цю їжу для них. Для виробництва їжі рослинам потрібні світло, вода і повітря. Листя вловлює сонячне світло. Коріння вбирає дощову воду. Маленькі отвори у листочках пропускають повітря. Використовуючи енергію сонця, листя змішує повітря із водою з ґрунту і утворює цукор. Це і живить рослину. Незабаром розгортається нове листя, широке, колюче із нерівними краями. Ось погляньте, нове листя шорстке та колюче, але листя насіннячка гладеньке та округле. Насінневе листя засихає. Тепер вже нове листя виробляє їжу для гарбузової рослинки. Кожне стебло гарбузки має багато комплектів трубочок. Одна трубочка у кожному наборі забирає воду з ґрунту до листя, щоб воно могло виробити цукор. Інша трубочка у кожному такому наборі посилає їжу назад, щоб гарбуз міг рости. Дні стають теплішими. Фермер доглядає гарбузову грядку, щоб не було бур'янів, бо бур'яни забирають воду із ґрунту, а ця вода потрібна гарбузовим кущикам для росту.
Гарбузові кущики невисокі. Коли стебла стають довшими, то вони розповзаються по всій землі і невдовзі покручені, переплутані ліани вкривають усю гарбузову грядку. Незабаром на лозах з'являються квіткові бруньки. Після того, як кожен бутон розкривається, його помаранчеві пелюстки стають усе більшими і більшими. Вони схожі на яскраві жовто-гарячі парасольки. Удень настає спека, і квіточки закриваються. Вони знову відкриваються прохолодними ночами та рано вранці. Яскраво помаранчеві квіти приваблюють рої бджіл. Бджоли дзижчать, переносячи жовтий пилок із чоловічих квіток на жіночі. Тепер гарбузи можуть рости. Пелюстки в'януть, а там, де розцвіли квіти, починають рости крихітні тверді плоди, і сотні таких плодів чіпляються за лозу. Літо. Дні стають справді гарячими. Усе літо тепле сонечко і прохолодний дощик допомагають крихітним плодам рости більшими і більшими. Та скоро літо закінчиться. Стебло кукурузки біля гарбуза уже покоричневіло, а на деревах листя стає червоним, помаранчевим і жовтим. Гарбузки, достигаючи, теж змінюють колір із зеленого на жовтий, а потім на жовтогарячий. Усього за 4 місяці маленьке, пласке, біле гарбузове насіннячко перетворилося на великі, товсті, помаранчеві гарбузки. Гарбузки стиглі та круглі, із грудочками та горбочками на поверхні. Вони бувають усіх розмірів і форм. Лежать собі, чекають на осінньому сонечку. З гарбузок готують дуже смачні страви. Це можуть бути пироги, каші, а можна навіть робити паштет гарбузовий. У деяких країнах Західної Європи і в Америці святкують Хеллоуін. І на це свято із гарбузок вирізають ліхтарики. Різнобарвне листя буріє. Починають дути зимові вітри, і незабаром дерева оголюються. Фермер уважно розглядає грядку, де залишилося лише кілька всохлих лоз. Але коли весняні вітри зігріють землю, він знову посіє сотні гарбузових насінин. І знову вони проростуть. Із насіннячка з'явиться гарбузка.